Платформи на кшталт YouTube, Spotify та TikTok здаються нейтральними інструментами для поширення контенту, насправді вони відіграють важливу роль у глобальних фінансових процесах. Зокрема, непрямо підтримують авторитарні режими. У випадку Російської Федерації монетизація контенту на цих платформах перетворюється на потужний економічний інструмент. Кожен перегляд, прослуховування чи показ реклами на російськомовному контенті приносить прибуток творцям, а отже, податкові надходження або інвестиції в медійні, рекламні чи цифрові компанії, пов'язані з російською економікою. Ця, на перший погляд, нешкідлива цифрова активність безпосередньо фінансує держбюджет Р Ф, медіаінфраструктуру для пропаганди або бізнес, пов'язаний із підсанкційними особами. Розуміння механізмів, за якими ці платформи фінансують контент, а також шляхів, якими гроші від українських